Добрий вечір вже. І Фаренюк Юрій, TEFF. Хочу сказати про міфи, які ми створили за останніх 15 років з розвитку біоенергетики. Створили самі або з собою, або ще якось інше. А воно вже не працює. Перший міф – це на всіх не хватить. Покажу чому. Біомаса, яку спалюється для аграрних сушилок, для біоенергетичних, для котелень, тому що всі переходять, тікають від газу на більш дешеве, дійсно починаємо з'їдати максимально велику кількість. Цей розвиток показує тренд, що ціна пелети коштувала приблизно 1000 гривень, зараз вона в районі 6. Я кажу про пелету соняшника або деревини. Це приблизно 2. Але ми не звертаємо увагу, що в нас ще є солома, стебла, стебла соняшника, ріпак і таке інше. Тобто та біомаса, яка, ну, поки використовується, ну, майже ніяк, крім початку з біометаном. Посил, який я хотів би донести, і це основне з цього, те, що я кажу, що давайте попробуємо все-таки створити одне із видів продукту в аграрному секторі під назвою паливо. Дуже, ну, відносно просто, це моя думка до обговорення, але вона важлива. Якщо ми візьмемо з усіх, ну, перестаньте гратися, значить, візьмемо всіх тих культур, які зараз слабо використовуються, по 20%, ми не вплинемо на землю, це раз. А по-друге, ми будемо мати приблизно 7 мільйонів тонн біомаси. Це та біомаса, яку ми можемо використовувати. На сьогодні ми використовуємо десь приблизно біля 10 мільйонів тонн, враховуючи, що 5 мільярдів, ми вже говорили, замістили газу, це десь приблизно 10. Цих 7 мільйонів тонн дасть можливість замістити ще 3 мільярда кубічних метрів газу. Посил. Аграрії, включайтесь і давайте створювати біомасу як вид палива. Ну, тут просто та біомаса, яка називається відходи, використовується генератор. А тепер те, що будемо робити в цьому і в майбутньому році. Вернусь назад, біомаса не потребує гранулювання, а використовується так, як є. На зараз ми закінчили вчора з компанією МХП експеримент по спалюванню, буквальному спалюванню, поки кажу, тим, чим ми займаємося, і отримання теплової енергії для аграрних сушарок, спалювання стебел кукурузи, спалювання стебел ріпаку і спалювання стебел сої. Це три продукти, які я указував, у тих всім входить. У нас зараз цього немає. Це збирання стебел після комбайна. Я написав, що це буде 23-24 рік. Це той тренд, який, я думаю, і я, ну, по крайній мірі, займаюся тим, щоб він став активним, і ми все-таки мали Таку біомасу, якої досить багато, я вже ще раз акцентую, 7 мільйонів, що замістить нам 7 мільярдів кубічних метрів газу. Це, як з моєї точки зору, майбутнє. Да, далі йде транспорт, далі є витрати і таке інше. Якщо це ми завершили, наше завдання було побачити, наскільки ця біомаса спроможна працювати з полум'ям. Я пропустю другий термін, тобто другий міф, що сушарки горять. Чому вони не горять, їх підпалюють. Притом підпалює закони фізики під назвою висока температура. Якщо ми цього не будемо використовувати, високу температуру, то, звичайно, вони горіти не будуть. Люди тут ні до чого. Це раз. Можна це замінити, тобто для того, щоб не була висока температура, контролюйте температуру системою безпеки або використовуйте теплообмінник. Це можливо, це автоматизовано. І міф номер 3. Ми тут вже почали про нього говорити, от пан Бонецький. Теплообмінники треба. У нас теж є теплообмінники, є генератори з теплообмінниками, є теплогенератори без теплообмінників, але все рівно контакт димових газів з продуктами харчовими – це є небезпека харчового продукту. Да, можна зменшити або збільшити, але все рівно ризик такий є. За цей ризик відповідає людина, яка знаходиться оператором. Сумнівний відповідальний для того, щоб якимось чином мати вплив. Тому ми використовуємо теплообмінники, да, теплообмінники повітря-повітря. А, до речі, до Торнума. Ні одної сушарки ми з Торнуму не маємо. Там сьогодні було розмова про те, що наші інженери, ті, які генерують теплову енергію з генераторів, впливають на... А, помножили на ноль, дослівно, помножили на ноль зусилля інженерів датських. Тому потім розкажу про це. Ну, тому от зліва ви бачите генератор, справа теплообмінник. Це безпечний контакт чистого повітря з продуктом сушіння. Ще один міф, коротко. Використання агровідходів знижує ефективність зерносушарок. Повна нісенітниця, тому що ефективність зерносушарки знижує недолугість генерації або невідповідність технології одної з іншої, технології спалювання, подачі сушильного агента або кількості його. Але цей міф, фактично, він поєднується з першим моїм посилом, першим міфом під назвою «Всім не хватить». Чому? Це відходи, які, в принципі, залишаються в полі. А їх треба забирати, вони видають теплову енергію. Більше того, навіть вже енергетичні компанії, такі як Ajax, маючи 15, здається, сама велика енергетична компанія з біомаси, 15,8 МВт, вони використовують агровідходи. Вони сьогодні по елеваторам скуповують агровідходи, як є, і спалюють в енергетичних котлах, генеруючи електричну енергію.
Ну, яким чином досягається спалювання, вихрове спалювання більш ефективно з нашої точки зору, тому що ми його продуцюємо і маємо, це ви бачите, як воно працює. Як таке, а чому ми стали? Тепер стосовно тої ефективності, яку ми говоримо. Замітьте, в цій презентації відсутній газ. В принципі, відсутній газ. Ми в своїй ідеології вже не порівнюємося з газом, ми розуміємо, що він дорогий, що його обговорювати. Тому ми зараз порівнюємо те, що є на ринку. Ми порівнюємо агровідходи, які можуть бути продуцьованими від аграрного сектора, тобто від самі власні продуценти. Ми їх оцінили в 2000 гривень, і це 8 гривень за 1 тонну відсоток, якщо казати про сушку зерна. Якщо ми купуємо на ринок пелету за 6-7 тисяч гривень, то вартість одної тонни відсотка сягає 18. І що я кажу? Що давайте самі створимо собі відходи, вони точно в два рази дешевші, чим купувати на ринку того, чого нема. Один посил – це для власних потреб. Другий посил – створіть паливо, продавайте по 18. Ну, в результаті ви можете мати просто, тут показані цифри, тобто агровідходи 5 мільйонів затрати на 10 МВт робота в місяць, на газові 28, тут він є, а на гранули лушпина соняшника 12. Тоді я говорю так, якщо гранулювати, купувати з ринку, це в два рази дорожче, чим створити собі. Ну і цей тренд по біометану якраз і підтверджує, тільки з другої точки зору. Ну, ще раз акцент. Це найкраща альтернатива з моєї точки зору. Воно саме дешеве може бути. Далі, ви можете самі керувати цим паливом. Ну і, звичайно, якщо таке паливо ми використовуємо, то ми збережуємо природні ресурси планети, що, в принципі, принципово важливо. Якщо акцент, то я теж говорив, кукурудза 1000 тонн, це вже акцентовано до користувачів, 1000 тонн на добу за місяць дає порівняння з агровідходами і пелетою соняшника 6,5 мільйонів гривень. 6,5 мільйонів гривень – це, напевно, різниця між цінами генерації або генераторів. Далі, ще одне таке болюче питання, кажуть, що спеціалістів немає, ніхто у нас не може. Ну, точно можу сказати, що вони є. І тому попередній оратор казав, що фактично вся система автоматизації послідовності. Ми наголошуємо про те, що також підтримуємо таку тенденцію, і ми говоримо, що систему автоматизувати фактично можливо все, особливо унебезпечити роботу генератора.
Не тільки генератора, а всіх систем, які є. І якщо говорити, зазвичай купують щось просте і дешеве, те, що ми вже бачимо. Ну, пам'ятаєте, що таке зліва? Це Таврія. А вон як вона закінчила свій шлях, це її продажі за весь період часу. Ну, досить так, в 97-му році вже було чуть-чуть, проти 70 тисяч. Але сьогодні всі аграрії не знають, що таке Таврія, а їздять от на тих справах. Так купуйте те, що може забезпечити безпеку харчових продуктів, безпеку, ну, тваринницьких, всіх. Це перше, і безпеку людей і навколишнього середовища. Ну, це приклади. Приклади. Ну і де ми є. Ну, це країни. Основний посил, який я хотів сказати, паливо, крім нас, ніхто не створить. Починалися з 10 років назад з генераторів дуже так. А що це таке, з чим його їдять? Але я чітко розумію, що якщо ми будемо працювати тільки над тому паливі, яке сьогодні на ринку, за останні 3 роки воно виросло в ціні в 3 рази, значить, попит перевищує пропозицію, треба створити паливо для того, щоб знизити пропозицію. Якщо ніхто, крім реального аграрного сектора, ніхто це паливо не створить.